Всім доброго дня. Сьогодні у нас така погода. Не жарко і не холодно. Самі тільки щось робити. Прийшли ми з Наташею вибирати клубничку. Тобі жарко? Тобі жарко?
Кажу, ви кажете, і не холодно, і не жарко. Як не холодно?
Да.
Сонце вилізло, жарко, вітер дме, холодно.
Ну тут між пшеницею то трошки, трошки затишно. Так, тут нас її небагато. Вибираємо, а я ще й значу. Такі палички нарізала Наташа, і мені треба позначити, щоб потім, котра мені подобається, щоб потім вуса відрізати і садити. Така гарна. Це я отаку, таку хочу посадити.
Це гарно. Я думала, що її зовсім не буде.
Так, Наташа вже буде закривати компот. До клубнички вона додає малини, в нас була морожена. Ми вже так її наїлися, поки вибирали. Ну, вже все, вибрали всю. Її не дуже багато. Ще трошки вона переб'є у пляшки у морозилку. Та й вже якщо там якась і достигне, то це так поскубати, поїсти трошки. Так що цей рік ми не багаті на клубніку.
Прийшла я поїсти трошки гороху. Правда, після клубніки він буде не солодкий, мабуть. Дивлюсь, Наташа вже підгорнула помідори, вже доробили, щоб їх підв'язати. Так. Запитували мене, чи я пасинкую кукурузу солодку. Ні, ніколи. Може, хто на полі сіє і продає кукурузу, щоб були здорові качани, може, й треба пасинкувати, я не знаю. А я ні, нам їсти то чи більший качан, чи менший. Отак лишаю я по три кукурузинки і нічого не обриваю. Так що, може, спробувати один. Побачимо, який здоровий качан виросте. Так, дві кукурудзинки з краю тут побачимо, що виросте. Вже видивилася, що огірочки в'яжуться. Угу. Так, була я сьогодні в Анжели, і вона, в неї цвітуть так кабачки, ну і в нас зацвіли. Але з однієї пачки насіння, но кабачок є зелений, жовтий, а намальований зелений. А що в нас? Так, тут який? Жовтий. Ха. Дивіться, на одному, на одному жовтий, на другому зерняткові зелений. Дві штучки, один зелений, один жовтий.
Так, це в нас що? Зелений. Ще в Анжели багато пустоцвіту було. Це що? Це якийсь темно-зелений. <laughs> Оце да. А це, це зелений. А в Анжели більше жовтих. Так. У нас жовтих один чи два, а то зелені. А в неї більше жовтий. Купляли, купляла Наташа з Анжелою разом і однакове насіння. Так, цибулька вже лягає. Які голови. Ой, яка велика. А це якесь товсте стебло, але головка невелика, якась пізня. Горох уже налився, можна їсти, але не дуже солодкий. Торік Наташа садила якийсь польський, то той такий солодкий, такі здоровенні стручки були. Цей рік не такий. Такі стручки не маленькі, але не дуже солодкий. Гарно так підв'язувала. Я колись не садила високорослі, тому що не було коли мені гратися з ними їх підв'язувати. Так, після просапки поправляється. Якби ж дощик, якби ж дощик. Земля порепала, сухо, все хоче дощику.
Ой, клубніки наїлася, горохом закусила. Так, і це йду, дивлюся, тут такі були, зав'язалися сливочки. Кажу, о, буде хоч на компот якийсь. Ага, а вони, бачите, що облітають. Земля встеляна. О. Так, принесла гусям бур'янцю. Вони вже всі біжать до мене. Да. Зараз дам, зараз, зараз дам, зараз. Да, да, да. <laughs> Що ти там достаєш? <laughs> Да. Їсти просять. Да? Ага. Дам, дам, зараз дам. Може, болить? Даю. І вам таке подобається, да? Гуся, не лякай. Ну, диви, ну ти подиви. Ну то що мало для тебе, гусі? Вам що мало? Не трогайте їх, де, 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 де. Ой, ой, той то гуско. Ну, і що? І на що ти тро... Ну, ну, ти ба, ти ба, гуси, дві які вредні. Де, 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 де. Ти чо? От жадні, курчатам не дають.
Поки я ходила по городі, Наташа вже перемила клубніку всю і продовжує далі займатися. І компот закриває, і...
Це вітаміни на зиму.
Да. М. Красота. Головне, щоб місце в морозильці було. Так, прийшла я з города, зайшла в хату, а тут уже така чорна хмара надійшла і дощик іде, не знаю, чи надовго, но такий вітер. Ось перегонить хмару. Що робиться? Зараз пережене, та й не буде ніякого дощу. Оце ж. А холодно зробилося. О. О. Невже дочекалися дощику? Що? Росу зробить, пилюку приб'є. І, мабуть, піде далі.
Все, вже виясняється стального. Так як я говорила, дощик перейшов, зробив росу, не промочив він зовсім. І на сьогодні по всій роботі. Ще мені лишається попасти гусенятка. Всім на добраніч і тихої всім ночі.